А ви впевнені в ефективності своїх тренувань? Ефективність тренування дуже легко оцінити за сьома ключовими ознаками. Перша ознака – чітка конкретна мета. Ви маєте розуміти, заради чого більшого ви тренуєтеся. Просто хочу схуднути, зміцнити здоров'я чи покращити свою тілобудову недостатньо. Це не буде так мотивувати вас до тренувань. А ось гарним прикладом можуть бути улюблені джинси, які ви довгий час не могли вдягти. І це магічне слово «джинси» буде сильно мотивувати вас до тренувань. Друга ознака ефективності – регулярність тренувань. Відвідуйте тренування мінімум три рази на тиждень, а краще чотири-п'ять разів. Третя ознака – техніка виконання вправ. Технічно правильне виконання вправ є фундаментом тренування. Правильне виконання лікує, неправильне калічить. Четверта ознака – загальна інтенсивність навантаження. Протягом всього тренування обов'язково дотримуватися рекомендованої частоти серцевих скорочень. П'ята ознака – характер навантаження. Обов'язково тренуйтесь в інтервальному режимі. Інтенсивно працюйте на тренажерах та активно відпочивайте на відновлюваних станціях. Шоста ознака – безпека тренувань. Не перевищуйте рекомендовану вам частоту пульсу і не тренуйтеся через біль чи дискомфорт в суглобах чи хребті. Сьома ознака – білково-вуглеводне вікно. Обов'язково приймайте після кожного тренування не менше п'ятнадцяти-двадцяти грамів білка. І найпростіше це зробити за допомогою білкового коктейлю. Дорогі жінки, регулярно оцінюйте ефективність своїх тренувань за допомогою цих семи ключових ознак. Визначайте, що вже добре у вас виходить, а що ще треба покращити. І чекаємо у FitCurves за результатами.